на 2025 рік.
Хочу доповісти вам про те, що проект бюджету на відповідний період згідно вимог бюджетного законодавства був погоджений і рекомендований комітетом до затвердження на сесії селищної ради. Формування даного бюджету відбувалося в черговий раз в воєнних умовах. Прогноз бюджету відповідно до обмежень бюджетного законодавства не виконувався. На наступний рік цю статтю вже, тобто у 2025 році ми будемо робити прогноз бюджету на наступних 3 роки. Слід відмітити, що розрахунок даного бюджету селищної громади відбувався відповідно до чинного законодавства і бюджету, який прийняла Верховна Рада, державного бюджету на наступний рік. Всі дані були розміщені на сайті. За цей період хочу вам доповісти, що згідно бюджету, державного бюджету на наступний рік основні соціальні показники незмінні, а саме мінімальна зарплата залишається на рівні 8 тисяч гривень, прожитковий мінімум загальний 2920, для працездатних осіб 3028 і для осіб, які втратили працездатність, 2361 гривня. Крім того, різниця з тим, що виставлено на сайті, станом на сьогодні є зміни, а саме 5.12 за номером 1394 постанова Кабінету міністрів називається так: «Деякі питання розподілу освітньої субвенції на 25 рік». Це субвенція, за рахунок якої фінансується заробітна плата та нарахування педагогічним працівникам шкіл. Ці субвенції описано чіткі умови і надання її буде затверджено, і є вже затверджено для педагогічних працівників на 8 місяців 2025 року. Тільки на 8. З 1.9, згідно розрахунку, з 1.9.25 року школи, яких кількість дітей менше 45 діточок, вони фінансуватися за рахунок державного бюджету не будуть. Це не стосується початкових навчальних закладів. Початкові навчальні заклади будуть фінансуватися, тому ці зміни вже враховані в нашому проєкті бюджету. Крім того, на сесії було враховано як до виконання про зміни в структуру громади. От, ці теж зміни враховані. Такі зміни відносно того, що є на сайті і що ми сьогодні обговорюємо. Обсяг доходів в проєкті бюджету на 25 рік, оце Планується в розмірі загального фонду 94 мільйони 660 гривень 337, спеціального фонду 2 мільйони 544 тисячі, загальна сума доходів, яка планується на наступний рік, дорівнює 97 мільйонів 204 тисячі 337 гривень. Найбільше нас цікавить і найбільше це показник – це власні доходи, тобто доходи, які не залежать від міжбюджетних трансфертів. Ця сума дорівнює 79 мільйонів 803 тисячі 982 гривні. В порівняльній таблиці ви бачите, це передостанній рядочок. От, у 2023 році фактично нам надійшло 71 мільйон 136 тисяч гривень. Очікувані надходження цього року складатимуть 76 мільйонів 261 тисяча гривень. І план на наступний рік буде, прогнозується більшим на 3 мільйони 542 тисячі 579 гривень 98 копійок. Це фактично на 4,7% більше, ніж очікувані надходження 2024 року. Найбільші доходи, а саме 91, майже 92% це складають три податки. Податок на доходи фізичних осіб, я виділив його, це рядочок 110 тисяч, податок на доходи фізичних осіб. Ви бачите динаміку 34 мільйони 860, 36 мільйонів 916 і на наступний рік 39 мільйонів 139. Вага такого показника в доходах нашої громади 49%. Слідуючи за дохідністю, це податок на майно. Розрахунково він становить 25 мільйонів 190 тисяч або 31,6%. Єдиний податок в розмірі 8 мільйонів 892 тисячі або 11,1%. Законом про бюджет державний не враховано розміщення громадами власних коштів на депозитах і купівля облігацій за рахунок вільного залишку. Але за рахунок надходжень, в разі такого, якщо у нас будуть такі умови і можливості, ми зможемо розміщати такі кошти. Крім власних надходжень, на слідуючій сторінці ми надрукували те, що нам на сьогоднішній день планується надати з інших бюджетів, а саме з державного бюджету Додаткова дотація 491 600 гривень. Безпосередньо сама освітня субвенція на 8 місяців 14 мільйонів 262 гривні 800, 262 тисячі 800. І з бюджету Новопольської селищної територіальної громади в разі погодження їх, бо їх після завтра в п'ятницю сесії, сума буде становити 101 955 гривень. Це на спільне утримання дитячо-юнацької спортивної школи Іршанськ. От такі надходження нам планується надійти від інших громад. Видатки вони традиційно дорівнюють доходам і становлять в проєкті бюджету 97 мільйонів 204 тисячі 337 гривень. А саме, видатки загального фонду 94 мільйони 660 тисяч 337 гривень та видатки спеціального фонду 2 мільйони 544 тисячі. З метою виконання вимог частини 4 статті 77 Бюджетного кодексу України в видатках бюджету в першу чергу закладено це видатки на оплату праці, друге – це на оплату енергоносіїв, водопостачання, водовідведення, природний газ та послуги зв'язку, які споживаються бюджетними установами. Я також вам навели, відділ фінансів навів вам для аналізу заробітні плати, основні предмети і матеріали, тобто порівнянну характеристику по кодам економічної класифікації, які були у 2024 році і які плануються у 2025 році. І вагу таких видатків у бюджеті нашої громади. Ну, для прикладу, наприклад, заробітна плата була у 2024 році 61 мільйон, у 2025 прогнозується на рівні 59 мільйонів 324 тисяч.
А що так?
Не зрозумів, що означає чотири.
Ну, а що зменшили заробітну плату?
Тому що надходження менше.
Відповідно, все прогнозується відповідно до надходжень.
До працівників буде зменшити заробітну плату?
Є. Ні, працівників не буде зменшуватися заробітна плата. Тут ще не враховано, ви чули, я декілька разів наголошував, що не повністю врахована освітня субвенція. Освітня субвенція – це досить велике число, і тут вона не врахована, тому що розрахована на 8 місяців.
Тобто, якщо її врахувати, то буде більше.
То буде трошки більше. Набагато ми не знаємо, яка буде освітня субвенція станом на слідуючий рік. Тобто на 4.
Ну, ми вже показуємо, що це буде зменшення порівняно з 24 роком.
Це фактично, це порівняльна характеристика. Це не показано, це те, що закладено в бюджеті.
Це кошти з місцевого бюджету
Так.
Без субвенцій.
І частково,
То, що надійде. Да, буде залучення коштів місцевого бюджету на заробітну плату менше, ніж в попередньому році. Правильно я так розумію?
Ні, неправильно. Тут показано загальне надходження. У 61 мільйону це є і освітня субвенція, і ті дотації, які нам надавались, і ті субвенції, які давались на роботу з інклюзивними дітками. Тобто не можна сказати, що це точно от та сума 59 мільйонів і більш нічого.
Тобто вона буде більше по факту.
Якщо буде державний бюджет надавати кошти, то так. Всі розрахунки проведені відповідно до вимог та, що мінімалка, і вимоги тієї, що податки складатимуть не 15,5%, а 23% сплати. Для аналізу, хотів би нижче, я так зрозуміло, цікавить, для аналізу кожна галузь розписана вага заробітної плати. Ці 59 мільйонів розписано, скільки кожна галузь буде мати зарплату. Державне управління з цієї суми буде складати 20 мільйонів 593 тисячі, освіта 33 мільйони 160 тисяч, соціальний захист та соціальне забезпечення 2 мільйони 690, культура і мистецтво 1 780 000, фізична культура і спорт 1 100 000. Загальна сума 59 324. Хочу вам наголосити, що відповідно до змін, які були внесені у структуру громади, наприклад, по соціальному захисту та соціальному забезпеченню з 1 964 фактично.